Якщо ти з бідної сім'ї, твої шанси на успіх в навчанні менші. У США ще з 60-х років стало поступово зрозуміло, що відвідування школи саме по собі не змінює шанси в майбутньому дітей з бідних районів. Це не було відкриття за один день, а результат десятиліть досліджень. Звіти на кшталт Coleman Report, дані NAEP і пізніше документ A Nation at Risk показували одне й те саме. Діти закінчують формально школу, але рідше вступають до коледжів і частіше випадають з освіти вже після випуску. Проблема була не лише в оцінках. Школа не створювала відчуття, що зусилля мають довгостроковий наслідок. Наприкінці 90-х на цьому тлі з'являється модель No Excuses. Не як ідеологія, а як практична відповідь на ці дані. Ці школи вирішили змінити не дітей, а саму структуру навчання. Навчальний день стає довшим, результати перевіряють постійно, а не раз на рік. Учень регулярно бачить зв'язок між роботою сьогодні і результатом завтра. Дослідження Гарварду та МІТ показали, що учні таких шкіл у середньому демонструють помітний академічний прогрес, особливо з математики, і рідше пропускають заняття. Але ефект виявився нерівномірним. Для частини учнів така система створювала стабільність і мотивацію, а для інших ставала занадто виснажливою і вони залишали школу. Адже саме в школах, де No Excuses була головною моделлю, їх вчили не лише урокам, а їх також вчили, як правильно говорити, як правильно дивитися на вчителя та як правильно потрібно відповідати на запитання, що могло дуже сильно виснажувати учнів.